Всім привіт, друзі! Ви на каналі DARD. Та я сьогодні не сам, да зі своїм другом Сашою.
Салям алейкум.
Так, та сьогодні ми вам покажемо, де знайти цей човен з аквалангом в GTA 5. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та поїхали! Так, спочатку нам треба поставити, куди їхати. Ти знаєш, куди їхати?
Ні. Ну, думаю, десь до океану.
Ну, не зовсім до океана, майже вгадав. Все, ми їдемо в порт. Та там, де всякі човни, але там човнів нема. То вже частина порту інша взагалі.
Ну, зрозуміло, то що там човнів нема, здається, що там закинуте просто, мені здається.
Ну, ні, там не закинуто, там, тобто, розумієш, там ось, як тобі пояснити, там більше склади, тобто там крани склади, тобто там, ну.
Я поняв, це як склад.
Тобто там, да, склад, тобто там контейнери, які будуть на кораблі перевозитись, тобто, да, і звідти,
Я зрозумів. Тобто там можуть бути і тачки, і їжа будь-яка, типу, так?
да, там може навіть зброя бути, але нам зброя не потрібна сьогодні.
Добре, але на всяк випадок можна буде одну збройку взяти.
Да.
На всяк випадок.
Так, друзі, ще, будь ласка, вибачте, що відео не було аж місяць, то я хворів, то в мене була купа справ, тому, будь ласка, вибачте, я трошки пішов з каналу, ну, але вже повернувся, вже все добре, та не сам вже. Якщо ви хочете ще одне відео, щоб я провів не сам, а ще з кимось, наприклад, з Сашею, та пишіть в коментарях, ставте вподобайки, та я буду дивитись.
Та й підписуйтесь.
Ну да, що ви хочете, що не хочете, як вам краще буде з кимось чи сам. Та я подумаю над цим вопросом, ну, запитанням, і ми, можливо, знімемо ой, такий відеоролик.
Це питання.
То ще напишіть в коментарях, який ви хочете ще відео яке. Наприклад, я планую зняти другу частину чіткодів. Я бачу, вона вам сподобалась, тому, можливо, і зніму. Давайте так, якщо на цьому відео буде, давайте хоча, ні, да, якщо на цьому відео буде 1000 лайків хоча б, то я одразу знімаю другу частину.
500 тисяч вподобайок.
Все, просто одразу все.
Да, добре.
Якщо буде 5 тисяч вподобайок, то і вийде навіть третя частина.
Да.
Так що ставте вподобайки. Але знаєте то, що третя частина може бути не скоро.
Ну, ні, чому не скоро?
Ну, може бути скоро.
Дивись, подивимось, як вони поставлять, знаєш?
Ну так, це і те.
Так, все, я вам показав. На ось цій точці, на ось цій локації у нас знаходиться цей човен. Зараз я вам покажу, як їхати. Так, все, ми заїжджаємо ось сюди. Ба-ба-ба-бам, тут чубчики. Та ой, ба-ба-ба-бам, ось цей наш чорний човен. Та, до речі, Саша теж не знав.
Я теж не знав.
Ой.
Ой, щось у нас не вийшло.
Все вийшло. Все, ми.
Так, погнали.
Да, зараз, все, ми вже.
Поїхали, полетіли можна, якщо подивитися.
Яке полетіли, ми поплили. Саша, ти що?
Так ти бачиш, які тут хвилі, як ми літаємо?
Ну, якось ті птахи.
Типу птахи, ну, качки навіть. Як
Що це таке взагалі? Добре, а тепер, ось ви просто сідаєте в човен та просто виходите з човна, та ви вже спавнитесь в акваланзі.
Зупиняй.
І тобто ви можете тут, ну, плавати скільки завгодно. Хоч годину, хоч дві в реальному житті. Тобто, поки у вас не закінчиться кисень. Ну що ж, а якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та всім до побачення!
Бувайте!